Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки Твоєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе. У Шеолі хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх, відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі вороги мої посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.